Вітаю на каналі. 13.03 була ще одна спроба купити монету «Батьківське щастя». Але зайшовши на аккаунт, на живий аккаунт живої людини, спробував докупити ще одну монету, но розчитувався своєю власною карточкою банківською. І що, власне, пішло не так. Уже перейшовши, монету я все-таки додав, перейшовши в розділ «Проплатити», потрібно було вказати номер карточки, а також ім'я і фамілію внизу, також емейл. Ось, і вийшло, що раніше, як я пам'ятаю, такого не було. Просто заходили, вводили реквізити банківської карточки і вже тоді нажимали на «Проплатити». Зараз, я так розумію, це з подачі НБУ магазина додали ще, потрібно ввести ім'я і фамілію внизу власника карточки. Я так розумію, що зараз при покупці монет повинно збігатися, це наскільки я зрозумів, повинно збігатися ім'я, фамілія банківської карточки з власником аккаунта. Оскільки, друзі, вчора, вказавши своє ім'я і фамілію своєї карточки, я два рази не зміг зробити покупку. Тобто мені дважди давало відмову. І наскільки я зрозумів, що потрібно з кожного аккаунта проплачувати, власне, тою карточкою, на кому цей аккаунт банківський. Так що, друзі, на майбутнє, якщо будете пробувати купляти з другого аккаунта, так що дивіться, щоб проплачували, власне, і банківською карточкою власника цього аккаунту, тобто, щоб ім'я, фамілія збігалася, оскільки, як я зрозумів, це і стало причиною того, стало причиною даних відмов. Так що от вирішив вас попередити, щоб ваші покупки були вдалими і у вас не було ніяких відмов при покупці. Також хочу ще звернути вашу увагу на те, що вже декілька людей розказували про те, що їм поблокували аккаунти, оскільки, наскільки я розумію, НБУ побачив, що це один власник цих двох аккаунтів, один з них він просто, власне, заблокував і на тому все. В принципі, хочу сказати, що мені це до вподоби, оскільки повинно бути якось воно більш-менш прозоро, чесно, і щоб кожен зміг все-таки собі придбати по-чесному собі ту чи другу монету, і щоб кожному, от щоб не хтось собі там на 10 аккаунтів накопив цих 10 монет і потім втридорога перепродавав їх уже на аукціонах, уже на маркетплейсах, а щоб в кожного була більш-менш прозора можливість купити дані монети. Так що, як на мене, це дуже круто і мені це все подобається. Власне, ще це все я буду перевіряти, чи воно дійсно так і чи це дійсно була ця причина. Хоча вже потім я подумав, можливо, якісь проблеми з карточкою, але потім, перейшовши вже в свій власний аккаунт, я спробував проплатити. Знову ж таки, там була ще банкнота, яку можна було купити. От я купив ще одну дану банкноту, і все пройшло без ніяких проблем. Так що, скоріше всього, от проблема в імені і фамілії. Так що, друзі, будьте уважні. Сьогодні хочу розпакувати таку посилочку від Укрпошти, друзі. Давайте ми її розкриємо і подивимося, що там у нас всередині. Фух, як я занервував тільки що. Я занервував. Знаєте чому? Тому що я відкриваю, получається, наш конверт, відкриваю, а там конверт. І не видно нічого. І я вже думав, що це вже якийсь обман, типу того. Дивіться, який нам класний конверт дали в подарунок. Я його не замовляв, скажу зразу ж таки. Укрпошта дала нам такий подарунок. І ось таких два, друзі, два крутих поштових блоки, і буде весна. І маю ще звернути вашу увагу на те, що я вирішив сам для себе не скупляти подряд всі поштові марки. Тобто тепер я буду виборочно до них відноситися, я буду вибирати для себе те, що мені до вподоби. Я буду ділитися з вами тим, що мені до вподоби. Я чому так вирішив? Тому що мені не подобається, не подобаються ці космічні тиражі. Тобто який смисл купляти поштову марку, колекціонувати поштову марку, тираж якої там 2 мільйони. От який в цьому смисл? Я не бачу. Хіба що просто збирати от річну цю колекцію, но я вирішив сам для себе, власне, збирати. Ну це поки, якщо щось на Укрпошті зміниться, якщо зміниться якесь відношення до цих космічних тиражів, то, можливо, я зміню свою думку. Но поки що я буду вибирати, власне, то, що мені до вподоби. І перше з того, що мені до вподоби, друзі, даний поштовий блок, даний знаковий поштовий блок, і буде весна, друзі. Я вважаю, що оце must have в колекцію для філателіста, тому що це свого типу русский военный корабль іди, ну ви поняли куди, так що Як на мене, це повинно бути в кожного колекціонера, друзі. І давайте трішки детально розглянемо даний поштовий блок. Поштовий випуск із найзнаковішими світлинами воєнного часу, яким вшановуємо героїчний спротив українців російському агресору, що триває вже 10 років. Кожна марка – це окрема світлина. На марці номер 2072 захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь, 2014 рік. Пам'ятна фотографія війни, розпочатої РФ проти України ще у 2014 році з окупації Криму. Дана фотографія належить Кубі Камінському РАР. Знімок, на якому зафіксовано епізод захоплення аеропорту Бельбек у Севастополі, польському фотографу дивом вдалося приховати від російських загарбників, завдяки чому цю світлину побачив увесь світ. Кохання не спинити. Харків, 2022 рік. Знімок Сергія Бобка. Овічнює тендітну мить кохання. Медики-волонтери весною 2022 року на весільній фотосесії у дворі зруйнованого російськими ракетами будинку в Харкові. Світло переможе. Азовсталь, Маріуполь, 2022 рік. Воїн у променях сонця на Азовсталі, що є легендарним автопортретом, зробленим захисником із позивним Орест Дмитром Козацьким у травні 2022 року під час героїчної оборони Маріупольської фортеці. І четверта фотографія «Руки піхотинця, Бахмут, 2023 рік. Фото піхотинця 28-ї бригади з позивним «Сніжок», яке було зняте Максимом Дондюком за кілька сотень метрів від ворожих окопів на околиці Бахмута у березні 2023 року. Також маю наголосити, що дизайнер даного блока Володимир Таран, дата випуску 23.02.2024 рік, тираж складає 250 тисяч і номінальна вартість 2У плюс 2F. Ось такий у нас поштовий блок. І дійсно такий поштовий блок хочеться мати в своїй колекції. Зліва у нас, якщо бачите, ось пам'ятні дати, початки російського вторгнення. Посередині ось такий у нас герб, друзі, і цвітіння, весняне цвітіння уверху. Внизу у нас вказано 731 день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І таке у нас круте поповнення. Якщо бачите, замовив їх два. Дякую Укрпошті за такий ось подаруночок у вигляді конверта. До речі, недавно прийшов. Ну що, а я буду закінчувати дане відео. Дякую всім, що дивитесь. До зустрічі!